Вітаю! Команда Першого Подільського готова підсумувати восьме серпня. Тож про основні події розповім далі. Застосунок, який покращить життя військових. Президент України взяв участь у презентації «Армії Плюс». Глава держави розповів про базові функції застосунку, зокрема й про армію ай ді та опитування, яке дозволить бачити реальну ситуацію із забезпеченням підрозділів. Володимир Зеленський також закцентував увагу й на додаткових можливостях застосунку «Армія Плюс», які згодом будуть доступними.
Мета цього застосунку у тому, щоб звільнити українську армію від марудної паперової роботи, щоб командири і солдати не витрачали свій час на застарілу і нікому не потрібну бюрократію та заповнення паперів. Ми починаємо з рапортів, спочатку електронні рапорти, а продовжимо обхідними та усіма іншими паперами. Але, але на наступних етапах розвитку Армії Плюс у застосунку мають з'явитись також і інші функції, які допоможуть нашим воїнам реалізувати всі ті необхідні соціальні і комунікативні потреби, а, потребні, а, на потреби на службі. Зокрема, у застосунку будуть курси та навчальні програми, які потрібні. Опанування нового – це для нас є пріоритетом.
Від початку повномасштабного вторгнення в Україні відчувається брак потужностей електроенергії через захоплення Запорізької АЕС та постійні обстріли ворога енергетичної інфраструктури. Відтак сьогодні в пріоритеті розбудова ХАЕС. Паралельно із початком будівництва п'ятого та шостого енергоблоків добудують третій та четвертий. сьомого серпня на Хмельницькій атомній електростанції відзначили двадцяту річницю від моменту запуску другого енергоблока. На урочистостях побувала і наша знімальна група.
На Хмельниччині відзначили непересічну подію – двадцять років з моменту запуску другого енергоблоку на Хмельницькій АЕС. Поряд із ним нині тривають будівельні роботи на третьому енергоблоці, готовність якого на сьогодні оцінюють на вісімдесят відсотків. На урочистостях були присутні працівники, які пам'ятають недоспані ночі і усі труднощі перед запуском.
Дуже багато прийшлося приложити зусиль. От, і я часто думаю, така маленька людина, о, а такі, знаєте, може робити всякі діла. Багато ще є, лишилося людей, багато вже відійшли, як то кажуть, але ж пам'ять про них лишилася. Оце цей блок.
Проблеми в енергетиці України, які виникли після дві тисячі двадцять другого року, зрушили питання нових потужностей. Зокрема, основну увагу щодо нових енергоблоків зосереджено на будівництві з нуля ХАЕС номер п'ять і шість на основі американських технологій та обладнання. Проте на втілення цих планів потрібен час.
Основне тут не втрачати час, тому що це не проекти там одного року і навіть не двох. І тому, ну, в нашій ситуації з третім ми говорили, тут, тут у нас є унікальна можливість, тому що в нас є устаткування, він добудований. Коли е, починаються оці е, е, маніпуляції, спекуляції стосовно стану, ну, треба просто от побачити. Я розумію, що це, е, це дає розуміння реальності.
Після аварії на Чорнобильській АЕС Верховна Рада наклала мораторій на спорудження і введення в експлуатацію нових атомних енергоблоків, в результаті чого тридцять років тому будівництво було зупинено. Нині у Верховній Раді лежить новий законопроєкт, який має зняти обмеження, аби Україна продовжила будівництво.
Основне питання – це цілісність корпуса і міцність корпусу реактора. Все інше обладнання, ви знаєте, що ми постійно обновлюємо. І та концепція, яка ізначально існувала, що блок практично тридцять років працює, і потім він закривається, тому що все старе. Такого зараз немає, тому що все обладнання постійно обмінюється. І фактично стан цього блоку відповідає сучасному стану е- енергетики.
За кількістю ядерних реакторів Україна посідає сьоме місце у світі та п'яте в Європі. Будівництво нових потужностей змінить ситуацію кардинально.
Третій енергоблок, після того, як він буде впроваджений, і четвертий, він надасть додаткову кількість робочих місць, додатковий імпульс для розвитку економіки, це додаткові надходження, податки. І в перспективі, я сподіваюся, знову ж таки, найближчий п'ятий і шостий енергоблок із нашими американськими партнерами заплановано до реалізації і до спорудження. І отже, за оцінками експертів, за оцінками урядовців Енергоатому, Хмельницька атомна станція стане однією із найпотужніших загалом в Європі.
Цей день відзначився традиційною підтримкою нашого війська. Працівники підприємства передали два автомобіля, катер, квадрокоптери та інше устаткування, яке допомагає нищити нашого ворога. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькій обласній дитячій лікарні розпочалися підготовчі роботи перед будівництвом сховища, де зможуть перебувати чотириста осіб. З деталями будівництва ознайомився й очільник області Сергій Тюрін. Укриття матиме два блоки для пацієнтів та персоналу і медичний блок, де будуть розміщені операційні, реанімація, палати для хворих. Будівництво сховища планують завершити до кінця цього року. На це у дві тисячі двадцять четвертому році виділено понад сто мільйонів гривень із державного бюджету і майже сорок чотири мільйони гривень з обласного.
Понад шістдесят питань порядку денного депутати Кам'янець-Подільської міської ради розглянули за годину. Здебільшого рішення стосувалися розподілу більше ніж двадцяти восьми мільйонів гривень бюджету. Тож, на що витратили кошти, а на що вже й не вистачило, розповіли колеги із Т Р К Кам'янець-Подільський.
Платні парковки, музичні інструменти, пільгові перевезення, ліфти. І це далеко не весь перелік, куди спрямували кошти з міського бюджету Кам'янець-Подільського. Під час чергової сесії депутати розподілили більше двадцяти восьми мільйонів гривень на потреби громади.
На управління освіти і науки додатково пропонується виділити на проведення експертизи П К Д по капітальному ремонту харчоблоку ліцею номер дев'ять дванадцять і три тисячі гривень, на придбання музичних інструментів для ліцею номер дев'ять двісті тисяч, на поточний ремонт санвузла ліцею номер два двісті тисяч, поточний ремонт спортзалу ліцею номер шістнадцять сто п'ять тисяч. Додатково двісті тисяч на оплату послуг по встановленню флагштоків на місцях захоронення учасників бойових дій.
п'ять мільйонів гривень виділили обранці на харчування дітей пільгових категорій. А для комунальників вкроїли дев'ять з половиною мільйонів, сім з яких це лише заробітна плата. Зазнає ремонту і один спортивний майданчик. Була й пропозиція допомогти захисникам, виділивши один мільйон на дрони. Це питання схвалення не отримало, ба більше викликало суперечку.
Якщо е, ми виділяємо кошти на ремонти, там, на е, ще на щось, то е, питання в тому, щоб виділити цей мільйон для того, щоб закупити F P V дрони. Тому що якщо там не буде втримано, значить ці, то, що туди виділяється зараз, воно буде недоречно. Це перше. Друге, за один мільйон можна закупити в середньому, в середньому тридцять-сорок дронів камікадзе. А це мінімум один батальйон танків, який буде знищений. І кожен майже день ми хоронимо тут, в Кам'янці, наших громадян. Невже їхнє життя не вартує того, щоб зараз виділити мільйон для того, щоб передати ці дрони на любу з частин під Покровським напрямком?
Ви займаєтеся просто політикою, на превеликий жаль.
Яка політика? Ви, я що собі на карман прошу, чи що? Яка політика?
Дивіться, обговорення робочої групи і ці питання всі відпрацьовуються.
Михайло Володимирович, я прошу передати, візьміть, купіть ці дрони на мільйон і передайте туди самі.
Добре.
Я
Невтішні новини отримали й освітяни. Дві школи громади перейшли на дев'ятирічну форму навчання. І хоч штат не скоротили, а заробітні плати знизили. Разом з тим виконком міськради відтепер збільшився на дві штатні одиниці, які виділили для сектору мобілізаційної роботи та рекрутингу.
Лише від батьків залежить, як дитина буде бачити цей світ. Аби у малечі не було проблем із зором, потрібно перевіряти його у лікаря-офтальмолога. Найперше, що важливо для спеціаліста, це хороший контакт між дитиною та батьками. Про секрет ефективного лікування зору та особливості роботи офтальмолога розповість Олександра Толстюк.
Валентина – лікарка-офтальмологиня. Спеціалістка каже, турбуватись про здоровий зір дитини потрібно ще з народження. Найчастіше маленькі пацієнти мають такі проблеми.
В першу чергу це діти, які мають запальні процеси. Зараз літо, і таких діточок у нас найбільше, тому що вони багато часу проводять на вулиці, руки деколи можуть бути брудними. Друга категорія – це діти, які мають вроджені відхилення в будові ока, потребують носіння окулярів, додаткового обстеження, лікування в кабінеті охорони зору. Ну і найбільша кількість дітей – це ті діти, які полюбляють проводити свій вільний час, а до того ще й навчання, додаткові заняття перед гаджетами.
Лікарка наголошує, найважливіше – це взаємодія батьків із власним чадом. Без цього складника лікування не завжди ефективне, адже компроміс та пояснення із боку дорослого – це великий крок у покращенні зору.
Досить часто я бачу, як конфліктують батьки з дітьми і кажуть, от тепер я заберу телефон, ні жодного телефону, ти мене не слухаєш, ти мене не чуєш. Мені би не хотілося, щоб на дитину незахищену, таку ще незрілу особу, ну, от, потрапляв такий шквал батьківського негативу. В першу чергу я звертаюся завжди до батьків. Ви повинні вашу дитину чути, розуміти, спілкуватися, дружити, пояснювати.
Батькам потрібно підготувати дитину до прийому у спеціаліста, пояснити малечі, що ніякої загрози огляд не несе. Однак, якщо малюк все одно боїться, лікарка має й на цей випадок декілька маленьких хитростей.
Перша задача офтальмолога – це комунікація. З дитиною треба подружитися. І деколи приходиться говорити, що я не лікар, і дивитися тобі очки не буду. Сідай, будь ласка, мамі на руки, ми подивимося маму або тата.
Тільки від батьків залежить, як їхнє чадо буде бачити цей світ. Тож звертайтесь до спеціаліста вчасно, адже деякі проблеми зору згодом можуть стати невиліковними. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Забезпечити надання безкоштовних медичних послуг славутчанам. На виконавчому комітеті міської ради проаналізували роботу медичних закладів за шість місяців. До уваги взяли й висновок від ен ес зе у. Були розглянуті основні питання, які потребують сприяння міської влади, закладів медицини та самих пацієнтів, яких закликають до своєчасної комунікації у разі непорозумінь, що можуть виникнути у процесі лікування.
Нашим лікарям можна довіряти і потрібно довіряти. Вони виконують дуже професійно свою роботу. От, але є питання, які в робочому порядку ми аналізуємо. Це питання роботи пологового будинку, це питання того, що не, не повному обсязі забезпечуються медикаменти пацієнтів, які перебувають закладом. Але ще раз, саме головне, що я хочу сказати, що люди, які звертаються сьогодні в медичні заклади, вони сто відсотків повинні отримати безкоштовну допомогу. Це отримання, це проведення там аналізів, це отримання медикаментів і тих послуг безкоштовно, якщо вони перебувають на стаціонарному лікуванні у відділеннях. І наразі, якщо виникають якісь питання непорозуміння, ви повинні ці питання обговорити з завідувачем відділення або з директором закладу. Якщо в нас у вас не знаходяться там, відповідно, не задовольняє відповідь, будь ласка, ми готові спілкуватися, комунікувати в цьому плані для того, щоб мінімізувати всі скарги.
Проблема безпритульних тварин залишається актуальною. Аби зменшити кількість котів на вулицях міста, волонтери громадської організації «Врятуй життя» щомісячно стерилізують пухнастих безхатьок. Цьогоріч вдалося стерилізувати понад три сотні. Як хмельничани можуть долучитися до соціальної стерилізації котів, розповість Олександра Толстюк.
Вони живуть біля смітників, будинків та на підприємствах. Хоча безпритульних тварин стає менше завдяки волонтерам, на жаль, містяни постійно викидають кошенят на вулиці міста, бідкаються зоозахисники. Тож уже декілька років із міського бюджету громади виділяються кошти на стерилізацію тварин, аби запобігти їхньому розмноженню. Цьогоріч вже стерилізували понад три сотні котів.
Люба кішка, от вона за один раз вона народжує десь п'ятеро-шестеро котят. Бувають різні випадки, буває троє, троє, а буває і вісім. От в середньому от п'ятеро-шестеро котенят. За рік безпритульна кішка, домашня кішка може народити три рази. Ви можете собі уявити, тобто за один рік кішка може дати потомство в двадцять котенят. З цих котенят половина буде так само кішки. І якщо не стерилізувати, не зменшувати, ну, можете собі уявити, яка буде ситуація, тобто безпритульні коти, вони будуть у нас кругом.
Кожен хмельничанин може звернутись до волонтерів із проханням стерилізувати пухнастого. В середньому операція для кішки вартує шістсот п'ятдесят гривень. За програмою стерилізації безпритульних послуга безкоштовна.
Часто телефонують також люди, які от працюють на підприємствах, і зазвичай, знаєте, до таких підприємств так само підкидають от кішок. І люди вже знають, що їх потрібно стерилізувати. Тобто ми, в принципі, вже якось, знаєте, переломили свідомість людей, що ми без стерилізації нічого не буде, ніяких проблем ми не вирішимо.
Однак не всі містяни доброчесні, є й ті, хто хоче схитрувати.
Часто телефонують і говорять, що ми знайшли безпритульну кішку, там Чи котеня знайшли, лишили її собі, будь ласка, допоможіть нам стерилізувати. Тобто я ще раз наголошую, що це програма безпритульних, по стерилізації безпритульних тварин. І якщо людина знайшла вже десь кішку, вона взяла її додому, вона, значить, бере на себе відповідальність.
Волонтери просять містян не бути байдужими. Якщо часу на перетримку кішки немає, зоозахисники можуть забрати її у притулок, а потім повернути на місце проживання. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Президент підписав закон, який змінює покарання за дрібні крадіжки. Він передбачає усунення кримінальної відповідальності за злодійство на суму до трьох тисяч гривень. Натомість за дрібне привласнення чужого майна встановлюються штрафи від восьмисот п'ятдесяти до п'яти тисяч, залежно від розміру збитків. Чи справедливе таке покарання, дізнавалися наші журналісти у пересічних жителів обласного центру.
В Україні відмінять кримінальну відповідальність за дрібні крадіжки на суму до трьох тисяч гривень. Натомість на порушника чекатиме штраф. Чи справедливе таке покарання за привласнення чужого, на думку містян, запитаємо.
Несправедливо. Якщо це не дитина, не підліток, то несправедливо. Має бути якесь потужніше покарання.
Я думаю, що справедливо за дрібні крадіжки, можливо, навіть суму я б ще трішки підняв би і залишив би це адмінкою, а кримінальне більш, ну, бо кримінальна відповідальність – це і судимість, і, відповідно, на всі негативні наслідки, які тягне за собою притягнення. От дрібні крадіжки, я вважаю, що це десь людина один раз оступилась, нічого страшного.
Ну, я думаю, що люба крадіжка має бути м, наказуема. Неважно скільки, на двісті гривень чи на тисячу гривень. Це моя така думка суб'єктивна.
Тобто кримінальну відповідальність?
Так, так, да. Тоді менше злочинів буде в країні.
Знаєте, судячи з свого життєвого досвіду, покарати завжди легше, а виховати потрібен час. Може, дійсно, людина, коли перебуває в таких умовах, побачила, що вона скоїла, може, це дійсно для неї шанс, щоб виправитися, бо тюрма – це є тюрма.
Я гадаю, що людина повинна нести відповідальність конкретну за свої дії. І кримінальну відповідальність за крадіжку до трьох тисяч теж повинна людина нести, тому що це е, дозволяє людині ворувати. Вона піде на три тисячі вкраде в одному магазині, на три тисячі в іншому, на три тисячі ще в іншому, і буде знати, що за це їй нічого не буде. Це погано. Людина повинна нести відповідальність за свої дії.
Ну, я думаю, відповідальність має бути за все і має бути однаковою, незалежно від того, дрібна це крадіжка чи якась крупна. Це має бути кримінальна відповідальність.
Я не буду судити, як має каратися крадіжка. Єдине, що я можу сказати, крадіжка має каратися.
Більше оновленої інформації у наших соціальних мережах. Тримайте руку на пульсі важливих подій із життя рідного краю та у різний спосіб підтримуйте Збройні Сили України. На все добре.